Всім привіт! Вас вітає компанія Flamco. Сьогодні хочу вам розповісти про один з найпопулярніших розширювальних баків Flamco в Україні для систем опалення. Це розширювальний бак ContraFlex. Він, можна сказати, відповідає основному критерію ціна-якість. Давайте спочатку проговоримо його технічні характеристики. Його робочий тиск до 6 бар. Робоча температура від мінус 10 до плюс 70 градусів Цельсія, короткочасно 110 градусів Цельсія. Він може працювати як з водою, так і пропіленгліколем концентрацією до 50%. Даний розширювальний бак закачаний не повітря, а азот. Він має кращі антидифузійні властивості. Матеріал мембрани розширювального баку SBR. Він має характеристики найстійкіші до стирання та міцності на розрив. Також має покращені антидифузійні властивості. Який доступний літраж даних розширювальних баків? Від 8 до 1000 літрів. Від 8 до 25 літрів йде конструкція з настінним монтажем. До речі, ви можете використовувати як аксесуар таку от консоль, назва МВ2 з гвинтами і МВ3 з системою під клік. Ви монтуєте дану консольку до стіни і далі обичайку розширювального баку вставляєте в спеціальний паз, який є в даній консольці. Це надійний, компактний і дешевий спосіб монтажу даного розширювального баку на стіну. Розширювальні баки від 35 до 80 літрів, вони йдуть з ножками, і ви ці ножки можете використовувати для монтажу даного баку на підлогу або ж на стіну, в залежності від того, як вам дозволяє це зробити геометрія вашої котельні. Баки від 100 літрів можуть монтуватись тільки на підлогу. Але основною особливістю даного розширювального баку є його інноваційна конструкція. А саме, верхня частина і нижня частина даного розширювального баку зовні з'єднана оцинкованим кільцем. Також тип мембрани в даному розширювальному баці – це діафрагма. Отже, давайте розглянемо тепер відмінності розширювальних баків з типом мембрани груша і з типом мембрани діафрагма. І так, перша відмінність. Давайте почнемо з груші. Коли теплоносій нагрівається або охолоджується, груша всередині або розтягується, або назад звужується. Збільшується в об'ємі, зменшується в об'ємі. Відповідно, вона завжди об щось треться всередині розширювального баку. Це впливає на її термін служби, вона може з часом пошкодитися. В розширювального баку з типом мембрани діафрагма, саме розширювального баку ContraFlex, Діафрагма ходить вверх або вниз, в залежності від температури теплоносія. Їй немає всередині об що тертись. Відповідно, діафрагма буде служити довгий період часу. Слідуюча відмінність. При нагріванні теплоносія груша знову ж таки збільшується в об'ємі, матеріал груші розтягується, молекулярна структура порушується. Повітря чи азот, який є в газовій камері, починає проникати в систему опалення. Перше, у вас з'являється розчинене повітря в системі опалення. Друге, у вас зменшується тиск в газовій камері, що призводить до частих сервісних обслуговувань даного розширювального баку. Знову ж таки, в випадку з діафрагмою, те, що ми з вами говорили, вона ходить вверх-вниз, вона просто вигинається в іншу сторону. Молекулярна структура не порушується, тиск в газовій камері стабільний. Чергова відмінність заключається в тому, що розширювальні баки з типом мембрани груша ви маєте монтувати тільки патрубком донизу. Відповідно, теплоносій, який заходить в камеру розширювального баку, починає гріти матеріал груші, що впливає на термін служби самої мембрани. В випадку з розширювальним баком ContraFlex теплоносій попадає в камеру розширювального баку, але найгарячіший теплоносій має контакт не з діафрагмою, а з металевою частиною розширювального баку. Відповідно, матеріал самої діафрагми буде служити максимальну кількість часу. Слідуючою відмінністю є те, що коли ви монтуєте розширювальний бак патрубком донизу, повітря, яке є в системі, може потрапити в розширювальний бак, так як ми знаємо, повітря піднімається догори, і вам його звідти забрати буде надзвичайно важко. Відповідно, воно створить там якусь повітряну корку і зменшить ефективний об'єм самого розширювального баку. В випадку з розширювальним баком ContraFlex ви його можете монтувати патрубком догори, в повітря в камері баку ніколи не буде. Розширювальний бак з грушею ви не можете змонтувати патрубком догори, тому що під вагою теплоносія груша просто може розірватися. І черговою відмінністю мембран є ще те, що якщо ви вирішили законсервувати вашу систему опалення, тобто злити теплоносій з системи, або ж прийшов літній період і тиск теплоносія в системі мінімальний, відповідно може бути таке, що теплоносія в розширеному баці взагалі не буде. Що відбувається з грушею? Вона падає на дно розширювального баку, вона може закиснути, злипнутись, прилипнути до конструкції розширювального баку, і при повторному запуску системи опалення або при нагріві теплоносія вона може пошкодитись, і вам потрібно міняти або саму грушу, або сам розширювальний бак. В випадку з розширювальним баком ContraFlex діафрагма просто прижимається до верхньої частини баку під тиском азоту. І на діафрагмі нанесений протектор, який забезпечує мінімальний контакт самого матеріалу діафрагми з металевою частиною розширювального баку. Відповідно, діафрагма ніколи не прилипне і не залипне. При повторному запуску бак знову почне працювати. Всі ці відмінності забезпечують довгий термін служби даного розширювального баку ContraFlex. Гарантія на нього 5 років. Отже, надіємося, що даний ролик був для вас корисний і ми допомогли вам обрати потрібний для вас розширювальний бак. Якщо будуть у вас якісь питання, звертайтеся, будемо раді відповісти. Дякуємо за увагу, до побачення.